ГРВІ наступають на двадцять відсотків за останній тиждень у порівнянні з попереднім зросла кількість зафіксованих на Прикарпатті захворювань. Переважна більшість тих, хто звертався за допомогою до медиків, діти. Хворіють прикарпатці на респіраторні інфекції, однак трапляються і поодинокі випадки грипу. Втім, підстав для паніки, кажуть фахівці, немає.
Наразі ми можемо тільки трактувати про те, що зростає захворюваність, так як і вона і мала зростати, тому що у нас в нашій області, конкретно в нашій області, практично на лютий, середину лютого завжди припадає найвищий рівень зростання. Проте навіть якщо взяти отой сьомий тиждень, минулий тиждень, то у дві тисячі тринадцятому році у нас були набагато вищі показники, практично півтора рази вищі показники, ніж, ніж у цьому році.
Як розвиватиметься ситуація надалі, прогнозувати фахівці наразі не беруться. Однак для карантину ще не час, в один голос запевняють медики, так і освітяни. Хоча в Івано-Франківську минулого тижня через хворобу пропустили заняття майже чотирнадцять відсотків школярів. Для вимушених канікул цей показник недостатньо високий.
Наразі ще такої тривоги нема, скажімо, карантинного порогу, тому що карантинний поріг, він становить двадцять відсотків, тобто як в цілому місті в загальноосвітніх навчальних закладах відсутні учні більше двадцяти відсотків, тоді санепідемслужбою відповідно до розпорядження міського голови оголошується карантинний поріг.
Втім, медики радять прикарпатцям бути пильними до власного здоров'я і в разі виникнення захворювань не займатися самолікуванням, а звертатись до лікарів, адже поруч із зростанням кількості ГРВІ частішають і пневмонії як наслідок неправильного лікування. Однак складних випадків наразі не зафіксовано.